Металург пролонгував контракти з трьома основними гравцями. Янаков залишає Чорноморець, Підлепенець більше не гратиме за Карпати, Сидоров та Крупських з Металістом 1925. Контракт Олексія Сидорова належить команді Металіст 1925, що з Харкова. Останні півроку вихованець запорізького футболу провів у складі Ковалівського Колосу. Сидоров допоміг команді залишити прописку на вищому дивізіоні українського футболу. Натомість харківська команда грала на той момент в першій лізі і за результатами сезону виборола право грати в УПЛ. Ілля Крупський також вихованець Запорізької школи футболу. Довгий час він виступав за полтавську Ворсклу, допоки взимку його не придбав Металіст 1925, але за умови дограти за Ворсклу другу частину сезону на правах оренди, вже за харківську команду. Наразі Крупський вже тренується з Металістом 1925 на літніх зборах. Євген Підлепенець залишив Львівські Карпати, які в минулому сезоні до останнього туру боролися за право грати в Єврокубках. Згідно з інформацією на порталі Трансфермаркет, вихованець запорізького футболу провів за команду Левів 49 матчів та відзначився 8 голами. Наразі невідомо, де він продовжить свою кар'єру. Уродженець Запорізької області, вихованець мелітопольського футболу Денис Янаков залишає одеський Чорноморець, який ще в минулому сезоні грав в УПЛ. Для Дениса це не перший відхід з Чорноморця. Загалом за моряків Денис провів 34 матчі та відзначився 9 голами. Грав за такі клуби, як Полісся, Верес, Інгулець, Динамо, Зоря та Київський Арсенал. Нагадаємо, що, як ми повідомляли раніше, на перегляді в Чорноморці перебувають інші представники Запорізького краю – Владислав Хамелюк та Микита Татарков. Запорізький, тепер вже спортивний клуб «Металург Запоріжжя» пролонгував контракти з трьома гравцями – нападником Владиславом Нехтієм, півзахисником Олексієм Бандуріним та захисником Владиславом Клименко. Усі троє були основними гравцями минулого сезону. Також стало відомо, що команду готуватиме Юрій Слабишев зі своїм тренерським штабом, до якого входитимуть Сергій Рудика, Андрій Зубченка, Руслан Галігузов та Олександр Шевченко. З'явився і розклад найближчих спарингів, перший з яких відбудеться вже цього тижня з командою Олександрія-2. Запоріжці зіграють в суботу. Матч відповідь відбудеться на виїзді вже 12 липня. 16 числа козаки планують зіграти з полтавською Ворсклою, яка з недавніх пір тепер учасник першої ліги. Закриватиме цикл матчів з криворізьким клубом ПНУЛ, який в цьому сезоні здобув право грати в другій лізі. Не забудьте поставити вподобайки та коментар за бажанням. THEFOOTZP, ти частина цієї історії. Ти і є запорізький футбол.